Всім привіт! І сьогодні хочу показати вам свою коробку за шістсот доларів на місяць. Що ми получаємо за такі гроші у Wroclaw? Получаємо такий шкаф, килимочок. В шкафу можна поскладати там різні речі, поставити такі ось валізи. Ну і там решта. Далі ми получаємо вішачок такий, на це не цікаво. І така ось ванна кімнатка. Ось така ванна кімнатка. Душ. Там собі можна щось складати, помити цей. І також у нас є ще стіл, два кресла, телевізор. Ну, я не знаю, що ще треба дітям, щоб вони ідеально жили. MacBook може. Можливо, так. Що в нас ще тут є? Головна частина цієї коробки, в якій я живу, це кухня. Кухня є вже всі прибори. Це дуже прикольно. Можна зразу собі там щось взяти. Є також типу, такі прибори, кружки, типу, все це було, нічого я тут не купляв. Це дуже прикольно. Чайник, плитка, раковина, все, все тут було. Типу, я нічого не купляв і це дуже класно. Просто дуже класно. Тобі не треба, ну, зі своїх меблів. Також всі тут були. Єдине, що треба ще нести кавцію. Кавція складає в розмірі, звичайно, що така сама, як місячна оренда цієї квартири. Квартири, коробки. Також маємо таку галерею, міні-галерею. Найліпша картина, яка створена була колись в світі. Космос. Можна дивитись вічність на цю картину і там дивитися, роздивлятися всякі такі візерунки. Маємо таку маленьку батарейку. Можна собі підкрутити цей. Про крісло і два кресла я вже сказав. Що я докупив собі? Я докупив собі таку мікро airfryer, чи як це там, аерогриль. Називайте це як хочете. Е, докупив собі, тому що тут нема мікрохвильовки. Часом треба щось підігріти. Закинув собі в airfryer, підігрів це все. І мікрохвильовки не потрібно. Також тут є такий холодильник. Холодильник не буду показувати, там, що в мене там є, бо це таке. Тут, типа, теж шафка, в мене такі от стоять всякі там чаї, типа, таке всяке.
Ну, місця, місця взагалі, мені для однієї людини то типа з головою. То навіть для двох тут би можна було б, ну, е, непогано жити. Якби так. Е, чому я назвав це відео, що мене розвели знову як лоха? Е, чому це розвели? Ну, по суті, не розвели. По суті, я не знав закон. Ну, як закон, типа, е, то, що е, це якби, ну, получається, це якби не жилье приміщення, бо житлове приміщення в Польщі вважається від двадцяти п'яти квадратних метрів. Відповідно, сюди ви приписатися не можете. Типа як офіс, як складське приміщення, в свої речі так. Це як, як, якомога так. Але приписатися, я цього не знав, що якщо ви хочете приписатися, то мі-, приміщення має бути, е, типу зробити цей мельдунок. Приміщення має бути, е, мінімум двадцять п'ять квадратних метрів. Тут, звичайно, що немає. Але, ну, мені хватає цього, якби нормально. Тому, щоб ви це знали на майбутнє, коли будете винаймували, вам потрібно буде мельдунок. Е, навіть якщо цей, в мене є умова найму, але вона мені нічого не дає. Якби так. Тому, щоб знали, що хоча б, щоб ви приписалися, потрібне приміщення двадцять п'ять метрів квадратних. Ось така важлива інформація. Але дякувати того, що в мене так вийшло, що я це все взяв тільки на три місяці. Е, як це вийшло, що на три місяці? Тут жив орендатор, в нього закінчилося, не закінчилося мова, він хотів з'їхати, бо він знайшов роботу десь там на дому. І я просто під його умову якби під, під це підписався, він мене знайшов. Якщо б я хотів з'їхати з тієї, розірвати цю умову, я просто маю знайти іншого наємця за таку саму ціну, за таку, що він просто підписав цю всю умову. І я можу з'їжджати спокійно. То значить, мені хазяйка, певне, це і щось типу скаже, що а ти там хотів жити, там, але ну, це вже таке діло, діло приватне. Тому якось так. Клас цієї комнати, що всюди є розетки, дуже багато розеток. Інтернет, на телевізорі є Netflix, YouTube, телевізор також штатний тут. Е, і покажу вам свою полку гордість. Звичайно, що у кожного ескаваторщика має бути ескаватор. Toyota Hilux. Це статуетка, готель, якому неважно.
Лего, зажигалка зіпсута і моя іграшка, яка я витягнув з цього, з автомату. Тому ось така поличка, такий ескаваторчик Volvo. Це якби опис всього цього. Також тут є окулярчики, іконки і з Вроцлавської ярмарки. У мене ще була десь на того року кружечка, але десь я її загубив, походу. Походу, що загубив. Ну і як же без, без такого запасу. Це зараз покажу вам. Пиво я не п'ю, пиво не знаю, звідки тут взялося. Квас Тарас. Такий квас я теж люблю. І пепсі. Ну і таке всяке. Мікрофон там. Також тут є пилосос. Можна собі пилососити. Також штатний. Я нічого. Утюжочок, такий маленький, але він є. Це круто. Так що якось так. Така ось коробочка за шістсот є, є доларів на місяць. Пишіть в коментах, скільки ви платите, чи я нормально заплатив. Нагадую, що це не, не якийсь там центр міста, це майже окраїна міста. Звичайно, що добиратися без машини звідси складновато. Це можливо, але це складновато. Тому якось так. Підпишіться на канал, якщо вам сподобалося це відео. Дивіться, що ви підписуєте, звичайно. І е, пишіть в коментах, за скільки ви в Wroclaw знімаєте свої коробочки. Можливо, у вас не коробочка, можливо, у вас там цілі пентхауси. У мене якось так. Тому дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підпишіться на канал. Всім до наступного разу.